Що собою являє платформа?
Платформа – це відкритий майданчик для громадських організацій, профспілок, асоціацій бізнесу. Насправді, і оцей сьогоднішній наш форум – це намагання продемонструвати цю відкритість для різних громадських середовищ, для тих організацій, котрі називаються, котрі і складають громадянське суспільство. Це не тільки НУО, а це і асоціації, профспілки, і найрізноманітніші об'єднання громадян, котрі відстоюють свої інтереси, публічні інтереси, інтереси демократії, інших прав людини. Насправді це є майданчик нашої комунікації з Європейським Союзом, тому що Національна платформа є платформою форуму громадянського суспільства Східного партнерства, де є можливість комунікувати, спілкуватися як з чинниками Європейського Союзу, так і з нашими партнерами в країнах пострадянських, котрі належать до Східного партнерства, так і з представниками громадянського суспільства Європейського Союзу.
Дякую. А як можна долучитися?
Долучитися є кілька способів. Перший, він суто, скажімо так, інституційно-технічний, бо одну з частин нашої платформи Форум громадянського суспільства складають ті громадські організації, котрі свого часу і своєчасно подають аплікаційну заявку на участь у черговій зустрічі, котра проходить переважно в кінці кожного року, в листопаді місяці, Форуму громадянського суспільства. Але так само ми передбачаємо можливість включення до платформи різних мереж, такі як громадська експертна рада, таких як мережа підтримки реформ. Можливо, насправді в перспективі і якесь більш персоніфікована участь, хоча ми знову ж не передбачаємо членства. Наразі на цьому етапі існування це відкритий майданчик. Я думаю, що в перспективі це буде просто така, от як ми сьогодні говоримо про європейську ідентичність України, так само це буде самоідентифікація громадської організації з цією платформою, з цим форумом.
Дякую. А що вже зробила платформа з часу свого існування?
Платформа робила достатньо багато на рівні експертному, намагаючись відгукнутися на різні експертні звіти, моніторингові звіти Європейського Союзу, котрі стосувалися виконання політики сусідства. І наші рекомендації щодо таких звітів були почуті. Це однозначно. Ми, знову ж, використовуючи цей місточок, що ми маємо сьогодні з Європейською комісією, ми можемо доносити цю інформацію, отримувати зворотній зв'язок. Крім того, було проведена велика кількість безпосередньо зустрічей з лідерами Європейського Союзу з приводу, знову ж, фіналізації і підписання угоди про асоціацію. Ну і, зрештою, це постійні Меседжі, постійні повідомлення, постійні звернення до політичного керівництва Європейського Союзу про необхідність, про надзвичайно велику важливість угоди про асоціацію для України і, зокрема, для громадянського суспільства, оскільки це нові нормативно-правові рамки, в котрих Україна має існувати в наступні роки у відносинах з Європейським Союзом, здійснюючи, реалізовуючи свою європейську амбіцію і просуваючись до перспективи членства і до членства в Європейському Союзі.
Дякую. А власне, якщо говорити про перспективи членства України, то які вони на сьогодні?
Вони завжди, завжди залишаються з нами. Все залежить в першу чергу від нас, в другу чергу залежить від ЄС. Немало значення мають безпосередньо уряди країн-членів Європейського Союзу. І тому, коли ми говоримо про нас, про громадянське суспільство, треба говорити більше впливу в країні, позитивного впливу, конструктивного впливу на проведення реформ, на те, щоб люди розуміли, що відбувається, підтримували, формували такі кола, радіуси довіри між собою і з точки зору необхідності цих таких доволі кардинальних і важливих змін.
Мгм.
А з іншого боку, це як можна більше позитивний промоушен України за межами, розмови з урядами, з політиками, з громадянськими суспільствами країн-членів Європейського Союзу. Але це стає можливим, коли у нас будуть відповідні і відчутні результати, позитивні результати. Коли ми будемо мати успіх в нашій країні, ми зможемо ним ділитися з нашими партнерами, а відповідно створювати певний інший рівень підтримки нашого членства в Європейському Союзі.
А як відбувається взаємозв'язок платформи із Європейською комісією?
В першу чергу платформа є частиною цілого форуму громадянського суспільства.
Мгм.
І форум має постійну комунікацію з Європейською комісією, зокрема з комісаром з питань розширення Штефаном Фюле, з іншими керівниками, політичними керівниками Європейського Союзу. Це відбувається або в режимі постійних зустрічей, консультацій, комунікацій, або в участі в різних заходах. Будь-хто з керівників Європейського Союзу, котрий приїжджає в Україну, обов'язково має зустріч з представниками платформи, з громадськими організаціями. І сьогодні фактично от ми є свідками подібної зустрічі. Єдине, що ми цю зустріч зробили максимально відкритою, прозорою, для того, щоб як можна більше громадських активістів у ній могли взяти участь, так само і засоби масової інформації.
Дякую. І останнє питання, мабуть, воно мало б бути першим. А от одна основна ціль, яку хоче втілити платформа.
Перше, це Об'єднання зусиль громадськості навколо ідеї модернізації, європеїзації України. Україна європейська країна, але нам ще треба дуже багато зробити для того, щоб викорінювати спадки радянського минулого. Це величезна робота освітня, просвітницька, комунікаційна. Це надзвичайно велика амбіція. Отже, просто просування України в європейському напрямку через усвідомлення, через розуміння, через підтримку, через формування довіри.